Юрій Богданов з вами. Журнал The Economist повідомляє, що адміністрація Трампа перенесла очікуване перемир'я з 20 квітня на 30 квітня. Враховуючи, що останній місяць перемовин між США, Росією і Україною ніяких суттєвих підсумків немає, це абсолютно нереалістичний термін. На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія бреше, затягує, висуває нереальні вимоги. Звісно, в таких умовах ніякого швидкого рішення бути не може. На сьогоднішній день сторони не перейшли до обговорення цілої низки суттєвих питань щодо припинення вогню. Немає розуміння, коли воно наступає, яка етапність, хто контролює сторони, тому що 2000 кілометрів фронту – це величезне поле для контролю і для можливих порушень. Тому не чекаємо див, набираємося терпіння і бажаємо витримки нашим дипломатам.